Ламікон, дермгель, обирай, скажи, грибку, прощавай. Російські війська значно просунулись на покровському напрямку. Про це говорять аналітики з інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри за 27 серпня, які потрапили в розпорядження тамтешніх фахівців, свідчать, що армія агресора просунулася більше ніж на 2 кілометри від своїх останніх підтверджених позицій у північно-західну Новогродівку, що на південний схід від Покровська. А це може свідчити про те, що російські війська додатково отримують позиції в центральній частині міста. Інші геолокаційні кадри вказують на. Те, що російські сили незначно просунулись на південному сході Гродівки і захопили Калинове, на думку експертів з інституту вивчення війни, надання Кремлем пріоритету по покровському напрямку може вплинути на їхній загальний бойовий потенціал в Україні, особливо з огляду на те, що Кремль намагається збалансувати здобутками в Покровську українську операцію в Курській області. Ну а докладно про перебіг бойових дій на передовій нам розкаже речник генерального штабу збройних сил України Андрій Ковальов. Він на зв'язку зі студією ТСН просто зараз. А, пане Андрію, слава Україні, розкажіть, яка ситуація на фронті, зокрема й на покровському напрямку Доброго ранку, Святославе, героям слава! Триває 917-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 100, 184 бойових зіткнення. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також противник був активний на Куп'янському, Турецькому та Корахівському напрямках. На харківському напрямку відбулось 9 бойових зіткнень поблизу глибокого стариці Вовчанська та Липців. На купінському напрямку Сила оборони України відбили 25 атак. Російських окупантів не подарів синьківки, степової новоселівки, колісниківки. Та Стельмахівки на Лиманському напрямку ворог 16 разів атакував біля дружелюбівки Новосадового Невського та Тернів. На Сіверському напрямку російські загарбники 4 рази наступали поблизу верхньокам'янського виїмки та івано На Краматорському напрямку українські воїни відбили 17 атак російських загарбників неподалік Григорівки, Андріївки, Кліщіївки. Та Іванівського на турецькому напрямку Сила оборони України відбили 23 атаки, зокрема біля Неліпівки, Турецького та Нью-Йорка. На Покровському напрямку Українські воїни відбили 55 атак в районах населених пунктів Сухабалка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Михайлівка, Гродівка, Миронівка та Селідове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки. На Курахівському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 22 атаки противника поблизу Карлівки, Георгіївки, Михайлівки, Костя eh, Красногорівки та Водяного, Старомихайлівки та Костянтинівки. На Времівському напрямку російські загарбники сім разів наступали у бік водяного, вугледару причистівки та роздольного успіху. Не мали на Оріхівському напрямку. Відбулось чотири атаки противника неподалік. Ломачки та роботного на придніпровському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника. Минулої доби російські терористи завдали по території України чотири ракетних удари із застосуванням 12 ракет та 86 авіаційних ударів, скинувши 110 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили понад 4300 обстрілів, 120 із них із реактивних систем залпового вогню. Святославе. А що можете розповісти про втрати російських окупантів? Про яку кількість за добу, що минула там йдеться? Святослава, учора, авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали п'ять ударів по районах засередження особового складу озброєння і військової техніки російських окупантів. Крім цього, уразили артилерійську систему, наземну станцію управління безпілотниками та важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1090 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили п'ять танків. 14 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, один літак, 94 дрони оперативно-тактичного рівня, шість крилатих ракет, 41 автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник генштабу зсу Андрій Ковальов про перебіг подій на передовій і про ворожі втрати. Україна скликає засідання Ради України НАТО все через останні обстріли Росією цивільної інфраструктури. На прохання Києва відгукнувся генсек альянсу Єн Столтенберг. Засідання відбудеться сьогодні на рівні постійних представників. Міністр оборони Ростем Умєров поінформує членів альянсу по відеозв'язку про ситуацію на полі бою і пріоритетні потреби у силах і засобах. Речниця генсека НАТО Фара Дахлала заявила, члени альянсу вже надали значну підтримку українській протиповітряній обороні і надалі залишаються відданими подальшому зміцненню захисту України. Нічний удар ворога по Харківщині. Цього разу росіяни атакували ізюм. Там 12 поранених, з них п'ятеро дітей. Троє медиків швидкої дістали контузії, черепно-мозкові травми. І вибухові травми в Херсоні вони потрапили під ворожий обстріл, коли їхали на виклик до поранених. Лише надвечір у місті було четверо потерпілих від вибухівки, яку ворог скидав із дронів. 70-річного жителя Марганця вбили росіяни на Дніпропетровщині. Місто обстріляли градами. Один із снарядів зруйнував гараж, де якраз перебував чоловік. в Нікопольському районі побило музеї, людські оселі, газові та електромережі. 12-річний хлопчик поранений напередодні під час ракетної атаки на Старокостянтинівця Хмельниччина. Його вже прооперували. Постраждав також дорослий чоловік. В місті пошкоджено десяток хат. Дві геть зруйновані. Ми будемо говорити з Іваном Киричевським, військовий експерт Дефенс Експрес. Доброго Вітаю, ранку, пане доброго. доброго ранку. Давайте почнемо якраз з головних новин, які вчора озвучив і президент Володимир Зеленський на прес-конференції, і Михайло Федоров розкрив деякі деталі нашого новітнього реактивного дрону. Отже, президент заявив про те, що ми вже провели вдалі випробування української балістичної ракети. Михайло Федоров відкрив таємницю, назвавши український реактивний дрон-паляниця. І... Росіяни не можуть да. вимовити, кажуть, полониться заявивши про те, що він вже працює. Що ви знаєте про о, ці дві напрямки? Що за що це за реактивний дрон, і що це може бути за балістична ракета, о, яку ми готові вже о, після тестування використовувати і перевіряти на ворогах? Знаєте, тут саме той випадок, коли спочатку хочу згадати анекдот про а коли мат є, от чого нема, того нема. Ну які відживаються в відповідних контекстах. Знаєте, тут от, саме той випадок, коли навіть якщо щось там комусь щось може бути відомо, то краще робити вигляд, що це як в тому анекдоті про кулемет. Чого нема, того нема, і виходити лише із тих, от, знаєте, неоднозначних деталей. Яке заявляється в публічному просторі. Давайте почнемо із цього найбільш такого гучного про балістичну ракету. Воно то, з однієї сторони, одразу завжди може виникати спокусу написати: Ну ти ж точно, Грім два чи сапсан відомий. Але ж, ну, скажімо так, мало який виріб по зброї, він в процесі роботи над ним він зберігає правозданний вигляд, ну, тобто, що все зберігається, так як задумали конструктори, все рівно щось доводиться покращувати. І можливо. Ну, як наша команда припускає, там мова може бути у випадку. Знаєте, якщо там брати оригінальний грім, 2 який ми звикли бачити на фотографіях, і от виріб, про який вчора говорив президент, там може бути різниця приблизно така сама, як С-200 у базовому варіанті, який ми бачили. Потім С-200, про який натякало головне управління розвідки. Що е яким збивали ту 22 м 3 і А 50 російський свій час? Ну тобто від оригінального комплексу залишилась тільки назва. Відповідно, ми припускати, е що це за комплекси ну поки що не може. Можемо назад знову ж таки Питання щодо випробувань там теж можуть бути різні і цікаві, тому що з однієї сторони можна припустити, що це були класичні полігонні випробування, десь у нас на полігонах або на полігонах Україн партнерів з використанням відповідно-телеметричної апаратури. Ну але перше питання глава держави вчора ж не сказав, коли самі ці випробування могли бути? Он другий, ми не знаємо про формат випробування. Тут можна зробити знаєте, такий от флешбек. Минулого року Міноборони РФ рахували, що воно сім разів збило вічезняну ракету Сапсат. Нашому ну зазвичай ми знаємо, як росіяни збивають ракети своїми об'єктами. Ну, звісно, якщо дивитися по тому, що пишуть ми на РФ, то вони тут нас все по п'ятому кругу знищили, по шостому розбомбили, і взагалі у них там те свого йде по плану. Але знаєте, іноді з окупантами бувають такі раціональні прозріння, коли вони от, починають видавати рецензії на те, що про що ми ще не знаємо. Відповідно, от хто знає, в якому справді були форматі випробування, і що в даному випадку означає успішне. Випробування. Ну, тому що я так підозрюю, ну це просто моє припущення, що у нас просто так проводити там не знаю пускові випробування ну, без, скажімо, якоїсь конкретної мети по противнику можливості, тому тому, тут, можливо, і нема. Тобто можливо, це не... були і бойові випробування, результати їхніх немає. Їх тому я пропоную жартуватися анекдотом про кулемет, чого нема, того нема, тому подібне. Якщо говорити про ту саму паляницю, Разумієте, в чому парадокс? Давайте почнемо з чого. Цивілізовані люди, до яких ми належимо, вони ж наліво і направо характеристиками ракет шодиться. Ми продумали таке налаговняття, що він аналоговнятний в світі, і, і прямо всі тріпішіть ми встаємо з ну Так роблять тільки росіяни. Цивілізовані світ люди вони роблять якраз на бок, вони максимально засекречують дані про ракетний арсенал з тим, щоб навіть невідомість виступала додатковим елементом стримування ворога. Ну, тому Я, ми розумію, нічого тут... не знаємо про паляницю, окрім того, що це реактивний дрон. Все. І вартість її один. Мільйон. І хочуть ну, звісно, логічно можна обрахувати, чому в західних партнерів може бути такий ажіотаж до цієї розробки. Тому що ВПС США зараз ведуть програму по тому, якби їм самим це виготовляти міні-крилаті ракети, в кількості, як там, знаєте, кілька тисяч на рік, ну тобто, щоб спробувати хоча б так перевершити росіян в темпах виробництва далекобійних ракет. Ну і, судячи з усього, от їм оця от паляниця дуже так от. Переглядається. А от щодо характеристик, то да, давайте робити вигляд, що ми нічого не знаємо. Взагалі навіть не чули ніяких пояснень, тому що ну, для ілюстрації, от м -м, всі знають, що в Ізраїлі немає ядерної бомби, але якщо треба, то він її застосує. Але, скажімо так, мало хто знає, що в Ізраїлі є ракети під ці ядерні бомби. Тільки нюанс, в тому що ніхто не бачив на фотографіях, як вони насправді виглядають. Ну або от, на ще гарний приклад Тайвані є ракета із складно вимовленою назвою хунк Фенг», Схоже, наче як на Тамагавк, тільки нюанс в тому, що за 15 років цю ракету публічно бачили лише тричі. це те, що по-своєму стримується з Китаю. Я розумію, що якби в випадку з росіянами це складно говорити, що стримування росіян, але з іншої сторони, ну, їм ж вже треба вже, їм вже доводиться явно робити е, заходи на випадок, щоб від нас не прилетіло. У випадку з росіянами стримування теж працює. Ну і будемо вже з вами говорити про результати, якщо поляниця дійсно долетить до Росії і задасть збитків. Будемо вже говорити про це детальніше. Тому що для вас головний критерій це все ж таки ефективність цієї зброї ураження. на полі бою. А ще ваше видання Дефенс Експрес повідомляло про те, що Україна отримала ексклюзивні реби на F16, які в Україні. А в чому крутість їхня? В чому унікальність? В чому ексклюзивність? Ну, Ми це повідомляли для початку з посилання на офіційний ресурс армії США. Ексклюзивність полягає в тому, що Ну, якщо спростити складність терм... там технічної термінології, грубо кажучи, в будь-яку станцію радіоелектронної боротьби на літаку завантажиться певний набір програм, які там мають допомогти глушити на якомога ефективніше там ворожі зенітно-ракетні комплекси, ну або бортову апаратуру інших літаків. Нюанс просто в тому, що ну туди, оці та в 16, які нам передали, американці завантажили найновіше програмне забезпечення, яке знаєте, там, там останній піск в сфері моди, як глушити російські С-400 і бортову апаратуру інших цих можливо тут навіть це просто вже має припущення, що саме те, що в нас на Ф-16 стоїть настільки, скажімо так, новітнє програмне і апаратне забезпечення для радіоелектронної боротьби, саме це й могло допомогти ну настільки активно залучати в 16 для збиття е російських ракет позавчора. Про що теж що говорив президент, ну тому що. Тут треба щось що розуміти. У нас, наприклад, чому авіація вимушена літати так низько, ну щоб не попадати в полі зору російських радіолокаторів, відповідно до локобійних російських ЗРК. На жаль, і так, це все відомо, що якщо російські С-400 стоїть навіть в Криму, він може перекривати повітряний простір до району Кривого Рога. А тут, бачите, якось так цікавим чином вийшло, що мало того, що F-16 змогли попрацювати а, для при російських ракет і шахедів, ну або. Або чогось одного так і виходить, що росіяни не змогли цьому завадити. Тому ця от бібліотека, про яку ми можемо лише говорити, що вона реально ексклюзивна, і є ті бібліотека для реб так, що -то вони є тільки в США і у нас. Ну, судячи з чого, у нас працювало так, як треба. Ну, але це тільки, знову ж таки, логічне припущення, тому що сфера радіоелектронної боротьби, це зазвичай теж така ще більша таємниця, ніж ракетні технології, тільки в нас чомусь дозволяють розповідати, що в росіян все гарно, а в нас все погано. Хоча в даному випадку краще просто мовчати про власні можливості. Хочеться запитати вас е, про оцінку м, е, фактично двохдобової атаки повітряної Росії по території України е, перший день найбільша кількість ракет була випущена, другий день Росіяни намагались е, добити туди, куди вони хотіли добити. І от е, на третю добу е, фактично ну, можна так сказати затища в в українському небі. Слава Богу, але е, як ви оцінюєте цілі, які ставила собі Росія? І, е, Ну, Наскільки це потолок для Росії Стеля в можливості використання ракет та дронів? Ну, на жаль, вони пробили новий потолок в плані використання масованості. Вони ж перед цим ще й пробили потолок в плані виробництва ракет. Тому що, на жаль, скажімо так вони змогли вийти на тем виробництва 50 ракет Х-101 на місяць. Ну тобто, виходить за той обстріл, вони вистріляли півторамісячний обсяг виробництва таких ракет. До того моменту цілий рік трималася стеля, коли росіяни виробляли до 40 Х-101 на місяць. Ну тобто, треба розуміти, що в цю кампанію вони входять значно кращими можливостями по ракетним обстрілам. Плюс є один ще такий от фактор, який навіть, просто параючись на відкриті джерела, він проглядається. Як одне з видань повідомляло, ну, воно давало запит в гору, горі їм дало цифри, і там виходило, що в росіян накопичилося десь до півтори сотні балістичних ракет до іскандерів. Тепер увага орієнтовно 165, Там навіть тобто на кілька одиниць більше, ніж Х-101. крилатих. Ракету іскандерів є там ті, так звані іскандерка, хто як там розрізняє Р 500 на дальність 500 кілометрів. Ну і там дев'ять «М-729» на дальність 1500 кілометрів. Ну тобто там до Європи може добити не те, щоб перекривати територію України. Та я до чого веду, що треба бути морально готовими до того, що росіяни не просто це зараз. Почали реально нову кампанію ударів по енергосистемі і краще, скажімо, так, уникати раз: ой, знаєте, якщо росіяни не будуть бити по енергосистемі, все буде добре. На жаль, треба бути готовими до того, що будуть бити, будуть бити максимально жорстко. Ну вони це намірно це демонструють. Так треба ще ж розуміти, що вони будуть що у них є можливості робити так, щоб ну застати нас розплох. Тому що ну, коли росіяни застосовують стратегічну авіацію, тут мол до атаки можна бути готовими за кілька годин. Машину пускову під Іскандер. Її і хіба що супутника можна побачити, і там отак, от залюрмувати тривогу за кілька годин до початку ракетної атаки не вийде. Тому всяк випадок треба бути готовими, що росіяни будуть бути по енергосистемі далі, і це буде для нас от доволі боляче. Краще саме з такого найгіршого варіанту планувати будь-які дії там по енергоживленню. А поки ви відповідали, показували кадри, як одна з ракет падає в Київське море. А чи треба її зараз нашкоджувати? Чи становить вона певно небезпеку, чи може здетонувати у воді? Ну, якщо вони здетонували, ну, все виглядає так, що можливо вона і так здетонувала. З іншої сторони, ну, наскільки можемо розуміти, наші водолази постійно в Київському водосховищі працюють, тому що ну, збиті шахеди, збиті російські вертольоти і інше це все залізо, саме себе звідти не витягне. Ось побачили да дякуємо. Водолази будуть надалі. працювати. О, ви, ви зазначили, да що Росія накопичує ракети і в збільшує кількість їх виробництва, і що нам потрібно бути готовим до подібних ударів. Але у відповідь на це в нас є принаймні теоретична стратегія: це знищення російських літаків, знищення летовищ, знищення складів накопичення цих боєприпасів. Але це знаходиться на великій відстані від кордону і е, дістати туди. Звичайними засобами ураження не є можливим, тому ми намагаємось отримати від партнерів е дозвіл і рішення про те, що ми можемо використовувати їх далекобійну зброю для ураження цих цілей. І от е в новинах е ми розповідали про те, що їде делегація в Сполучені Штати про те, щоб проговорити це питання і везе перелік конкретних цілей, по яким ми хочемо вдарити. Е чи можемо ми розраховувати на розуміння партнерів і на отримання дозвілу на такі удари? На вашу думку? Я думаю, що тут краще все таки розраховувати на те, що все таки вівчизня паляниця допоможе накрити. Необхідні нам об'єкти, тим більше, що є такий от колабору. У нас от є паляниця, а комп'ютер, який стоїть на ракетах х 101 називається Багет. Ну тобто, от примазе, тут так навіть з воєнно-технічної точки зору цей наш виріб так і просилося назвати паляниця. Тому що, якщо говорити про сам предмет, який з'являється в пресі, що там їдуть наші високопосадовці просити, то там ж мова про оперативну тактичну ракету. Ну, Там хіба що не кривати профронтові аеродроми? Але знову ж таки, судячи по всьому, нині адміністрація в білому домі знаходить тисячу і одну причину, чому не Давати дозвіл на пуск цих ракет саме по цим об'єктам можуть бути раціональні причини. Ну, наприклад, що по прикордонню Росії авіація НАТО не може забезпечити таку саму інтенсивність польотів, яка необхідна для успішного ураження об'єктів, як це є випадку з тимчасово окупованим Кримом. З іншої сторони, як я особисто можу припускати, тут уже для нашого воєнно-політичного керівництва стоїть питання принципу. Тобто, навіть стоїть не на питання вже про те, щоб там буквально фізично провести пуск ракет певних типів по певним цілям на території. Російської Федерації просто знаєте, якби пройти от, знаєте, критерій ну, момент істини. Тобто, щоб якраз е воєнно-політичне керівництво США такі на ділі засвідчило, що воно готово розширяти в випадку необхідності межі підтримки для нас. Бо якось так виходить, що чомусь от за руки, в плані там, недопущення ескалації, намагаються тримати не росіян, а нас. І це треба вирішувати будь-якими доступними методами. І тут дозвіл на застосування атакам сів. По території РФ може бути просто ну. Якраз найбільш підходящим політичним приводом, хоча з іншої сторони, це ж ніяк не заперечує того, що да, от, треба знімати дозвіл на використання такамсів. Ну і хоча б якщо вже не по аеродромам, як таким стратегічним цілям, то хоча б там по вузлам опору окупантів Курській області, ну татакам це те, що доктор прописав. А штормшедел може вирішити цю проблему, якщо дозвіл теж зніме Британія і Франція на це, тому що вчора на прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що Лавров починає накачувати простір інформаційний. Я Ними погрозами, коли йде мова про те, що Британія може дозволити використання штормшедл по об'єктах, от які зазначив Євген по литовищах російських, якщо дозволять бити вглиб російської території штормшедл зніме це питання. Я підозрюю, що там може бути навіть нема на що знімати питання. Ну тобто, що ракет то британці з французами було небагато, відповідно їх було можливості їх передати нам небагато. Якщо вже говорити, що би могли б зняти, ну окрім нашого відповіді на російський багет, ну треба згадати на те, що там були пресі повідомлення, що Білий Дім, наче готується передати нам далекобійні ракети AGM-158 під F-16. Навіть якщо там буде мова про базову версію agm 158 а на дальність до 400 кілометрів, ну це вже хоча б. То інструмент, який в теорії мав би дозволити нам вирішити ті питання, про які ми говоримо. Ну це якщо брати воєнно технічну складову, тут в принципі багато таких цікавих питань виникає там, де що з однієї сторони по воєнно-технічній складові вона має, має рез... мало резону, але з іншої сторони, якщо брати політичну складову, це треба робити і робити якомога наполегливіше. Ну тому що справді якось так незручно виходить що тримають за руки нас, хоча агресор Росія. За кілька днів вже вересень, вже осінь, і ми говорили навесні про те, що літо буде складним в з військової точки зору. Як ви бачите, вересень почнеться з продовження літньої кампанії, чи ми вже будемо потроху переходити в якийсь осінньо-зимовий формат війни, і які зміни ви бачите в серед тих, які можна очікувати на фронті? Давайте проговоримо так. Який-небудь період можна буде для нас назвати простим лише тоді, коли війна закінчиться. і, Відповідно, агресор забереться з нашої землі. Поки цього радісного факту не відбудеться, ну того факту, якого ми всі чекаємо, будь-який період можна буде називати складним і відповідно його емоційно забарвлювати. Але якщо говорити про суху об'єктивну складову, тут незалежно від того, як називати той період війни, який ми там вступаємо, там осінньо-зимова кампанія, чи ще якось там, ну, все-таки треба відзначити, що ми вступаємо принципово новий і в чомусь от вигідні. Ну, новий період війни, там, де в нас є трохи кращі позиції. Ну, тому що. Порівняно там з тим, як коли ми мали певні такі знаєте нові видки війни після там Авдіївки, Бахмута у нас, хоча б для початку, є принципово важливий елемент: ми ведемо одночасну оборонну стратегічну операцію, наступальну стратегічну операцію. Плюс, попри те, що ворог веде масові удари по нашій території, від на, з нашої сторони по ворогу почало пролітати теж більш інтенсивніше, відбулося певне розширення арсеналу. Навіть нашої авіації, тому що ну дограс, ми маємо 16, які тільки ну, встигли попрацювати так гарно по. Російським крилатим ракетам, а що буде, коли вони доберуться ближче до лінії фронту? Там теж дуже багато чого. Іншими словами, навіть якщо от можна все спустити до того, що в нас зараз іде війна на виснаження, от оці кілька місяців, і там ще от ті кілька, там якісь певний час, який ще буде тривати оборона Покровська, хоча б ці. от цей проміжок часу він був використаний для ефективного зміцнення нашого потенціалу. Тому що, навіть якщо брати той момент, з якого ми починали, тобто то масований удар росіян, ну от виходить, росіяни випустили по нам засобів ураження більше, ніж перший день повномасштабного вторгнення. І те, що так, от впоралися відносно, ну знаєте, відносно без втрат, якщо брати масштаб атаки, це демонструє наочно, наскільки виріс на наш потенціал за два роки війни, наскільки він виріс навіть за останні кілька місяців. Ну будемо сподіватися на позитивні рішення щодо Ударів по Росії від наших партнерів і збільшення кількості засобів протиповітряної оборони для цього. І екстрене засідання НАТО буде відбуватись. Будемо чекати результатів. Дякуємо вам за традиційну цікаву розмову. Іван Киричевський, військовий експерт Express, був з нами на зв'язку.